Це чарівна паличка, щоб ви перестали всирати свою енергію. Поговоримо про те, куди ти всираєш свою енергію. І да, я сьогодні буду оцею штукою мотиляти, щоб ви трошки тримали фокус уваги на тому, що я <laughs> говорю. На день нам дається Всесвітом просто колосальна кількість енергії. І якщо ми її не будемо кудись зливати, закриємо всі свої енергетичні витоки, в нас буде море сил на реалізацію своїх цілей. Перше, куди ми зливаємо енергію, це в минуле. Якщо ми постійно думаємо, а от якби я зробила так, якби я в даній ситуації я би вчинила по-іншому, якби я вибрала інший шлях, якби я почала раніше, боже, там стільки всього. Ми не можемо змінити минуле. Навіщо витрачати нашу енергію на те, на що ми не можемо повпливати? Якщо вас тягне якась ситуація з минулого, пропрацюйте її, закрийте, прийміть, що так було, і не робіть так більше або робіть по-іншому. Немає сенсу думати про минуле. Інша сторона медалі. Друге, куди ми зливаємо свою енергію, це в майбутнє. Тривожачись про те, що щось там може статися. По-перше, це або станеться, або не станеться, на що ви вже ж переживаєте за нього. Ну, коли станеться, будете тоді переживати і вигрібати. До речі, є така теорія, що якщо щось стається, ну там є якась доля людини, і в неї має статися якась біда, їй Всесвіт надає екстра енергію, екстра сили для проживання певного якогось критичного моменту. Тому те, що ви зараз за нього переживаєте, ви порушуєте взагалі всі закони вашого енергетичного поля. Якщо ви думаєте, ой, а от колись, коли станеться, тоді буде класно. От колись, коли станеться, тоді буде колись. А зараз має бути зараз. Якщо ви зливаєте половину енергії в минуле, половину в майбутнє, що ж вам лишається зараз? <laughs> Не що вам жити? Третя найрозповсюдженіша точка зливу нашої енергії – це порівняння з іншими. Перестаньте це робити. Ви не знаєте всієї історії тієї людини, до якої ви рівняєтеся. Ви не знаєте, скільки їй довелося прожити, ви не знаєте справжню ситуацію на даний момент, ви бачите якусь певну картинку, яку вам дозволяють бачити. Тому це взагалі табу, порівняння себе з іншими, це дуже виснажує. Четверте. Вісяки. Я називаю вісяками завислі мрії. Якщо ви про щось мрієте, вам прийшла в голову не просто так якась ідея, і ви її не реалізовуєте в життя, вона на вас лежить грузом. Вам Всесвіт дав якийсь шанс реалізуватися, ви його через страх, там, тривожність, не знаю через що, ви його просто з собою носите як валізку без колес і нічого не робите. Вона з вас тягне. Оці вісяки, або ми закриваємо ідею, все, я про це навіть не думаю, це не моє, і якісь там мої геніальні раніше ідеї зараз не працюють, ми його відкидаємо, про це більше не думаємо.
Або робимо все, щоб стартанути і переконатись, це ваше чи не ваше. Розумієте, якщо навіть це не ваше і ви прогорите на цій ідеї, ви знімете цей енергетичний тягар з себе. Ви просто зрозумієте, що це не ваше, відкинете і підете далі без тої валізи, без колес. До вісяків можна так окремим підпунктом додати незавершені справи. Якщо у вас є якась розпочата вже справа, але не завершена до кінця, до прикладу, почата книга або розпочатий курс і не закінчений до кінця. Ви або вирішуєте, я не буду більше читати цю книжку, вона мені не подобається. Ставте її на поличку і такі, все, вона не моя, я її більше читати не буду. Беріть нову і просто забудьте про її існування. Або взагалі десь подаруйте, віддайте. Або якщо вам цікава книга, але ви все руки не доходять, тому візьміть себе в руки, дойдіть до тої книги, закінчіть її і закрийте цей вісяк, бо він з вас тягне енергію просто колосально. Я вже збилась з рахунку, наступний буде прокрастинація, якщо вона не свідома. Якщо ми сидимо в Тіктокі, в Інстаграмі, передивляємося серіали і так далі, несвідомо, не обмежено. Якщо ви на це просто вивітрюєте свій час, це забирає вашу енергію, яку ви могли би витратити на реалізацію своїх цілей, мрій, бажань і так далі. Під відео кидаю списочок питань, які ви маєте задати собі, і відповіді <laughs> вас здивують. Ви побачите, наскільки у вас багато енергетичних витоків. Я назвала лише основні, їх є набагато більше. Персонально ми можемо розглянути це на Мак-сесії, на Лілі. А поки пропоную вам спробувати розібратися зі своїми витоками власноруч. Мене звати Крістіна, я провідник трансформаційної гри Ліла, спеціаліст по роботі з МАК та організатор нетипових творчих заходів. Буду рада бачити тебе на своїй сторіночці.